Тещін язик, щучий хвіст, зміїна шкіра, леопардова лілія, меч Святого Георгія. Чули такі назви? Дивно, але всі ці епітети належать одній рослині, а точніше одному роду рослин – сансевієрія чи сансев'єра. Так ми звикли її називати, і саме під такою назвою її все ще можна зустріти у квіткових магазинах. Однак у ботанічній класифікації такої рослини більше немає зовсім. У 2014 році вийшла робота, де міжнародна група вчених, які займаються генетичним кодом рослин, описала результати свого дослідження родинних зв'язків між родами драцена та сансевієрія. І виявилося, що вони походять від спільного предка і, незважаючи на суттєві відмінності у зовнішньому вигляді, є найближчими родичами, а не двома самостійними групами рослин. І у 2017 році відповідні зміни були внесені до світових баз даних. Ну а тепер перейдемо безпосередньо до сансевієрії. Ой ні, до драцени. Батьківщиною рослини є субтропіки та саванна Центральної та Західної Африки, від Нігерії до Конго. Так само в дикому вигляді вона зустрічається на Шрі-Ланці, на Мадагаскарі, в Індії та деяких інших країнах Азії. Перша культура була описана у XVIII столітті, а свою первісну назву отримала на честь князя Сансевієра, який займався розвитком ботанічної науки у той час. У домашній культурі рослина відразу стала мегапопулярною завдяки своїй невибагливості. Як і заміокулькас, про який я розповідала в одному з минулих відео, ця драцена здатна виживати практично за будь-яких умов. Але знову ж таки, нагадаю, що виживати аж ніяк не означає рости, цвісти і пахнути. Для хорошого життя сансевієрії необхідне яскраве розсіяне світло з невеликою кількістю прямих сонячних променів. Практично без втрат вона може зростати і на яскравому сонці, але воно загрожує втратою яскравості забарвлення, а в деяких випадках опіками на листі. У тіні вона теж не загине, однак і рости не буде. Ще однією важливою перевагою сансевієрії стало її різноманіття. Залежно від сорту, рослина може мати висоту від кількох сантиметрів до 3 метрів. Листя може бути як прямостоячим, так і мечеподібним, загостреним, циліндричним, округлим, жорстким або м'ясистим соковитим. Відтінок листя може змінюватися від світлого до темно-зеленого, зі смугами, штрихами або без них. Зустрічаються екземпляри зі сріблястими вкрапленнями, жовтими і білими смугами. Зараз я не зупинятимуся на окремих сортах, залишу цю інформацію на одне чи кілька нових відео.
Підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити. І обов'язково пишіть свої коментарі, це дуже допоможе просуванню каналу. Головний ворог сансевієрії – це застій води у ґрунті. Тому їй життєво необхідний пухкий, добре дренований ґрунт. Найкраще взяти готовий субстракт для кактусів та сукулентів або змішати універсальний ґрунт з достатньою кількістю агроперліту, піску, кокосового ґрунту та дрібного каміння. Актуальним завданням є пошук суміші, яка допоможе корінню рослини поглинати воду, не утворюючи при цьому надмірно вологого середовища. І обов'язково гарний шар дренажу на дно горщика. Полив має бути рясним та регулярним, але при цьому без переливу. Регулюємо полив, виходячи з ваших умов. Орієнтуємося на просушування землі у горщику. Земля просохла – поливаємо. Під один кущ потрібно вносити стільки води, щоб вона змогла одразу стекти у піддон. До оприскування рослина повністю байдужа. Їй цілком комфортно при звичайній квартирній вологості. Але не зайвим буде періодично протирати листя. Це позбавить їх від скупчення пилу, та й виглядатимуть вони набагато яскравіше та декоративніше. Рослина дуже добре реагує на регулярне внесення мінеральних добрив, але тут важливо не переборщити. При хорошому ґрунті не рекомендується підгодовувати сансевієрії частіше, ніж один раз на місяць. Пересаджують драцену при необхідності, коли квітка дуже сильно розростається або коли коріння починає активно вилазити через дренажний отвір. У цей час можна розмножити екземпляр, просто розрізати чи розламати корневище і відокремити молоді розетки. Також санси розмножуються шляхом укорінення частини листової пластини, але при цьому легко втратити сортність. А ще сансевієрія квітне. Висока стрілка з оригінальними ажурними квітками, які відкриваються ввечері та закриваються під ранок, і мають дуже ніжний аромат парфумів. І ще один важливий факт. Китайці вважають, що щучий хвіст сприяє успіху у всьому – багатстві, здоров'ї, кар'єрному зростанню, любові. Сансевієрія в будинку вбереже від конфліктних ситуацій та будь-яких розбіжностей. Любіть один одного і, звичайно, домашні квіти. Пока!